Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, а, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя. А, і ось чого він боїться. Ну і наодинці залишитись. Тобто все одно ізолювати Путіна з точки зору політики не вдалося до кінця. Тому що в момент, коли була політична ізоляція, я вважаю, що а, знов-таки глобальний південь, при всій повазі, вони його не ізолювали, а продовжували мати з ним контакти. Я вважаю, що вони йому таким чином допомогли, бо це було б вплив на його суспільство. Його б суспільство бачило, що він один, він не правий. А вони бачили навколо нього ряд країн. Я вважаю, що вони допомагали. Дуже важливо, щоб зараз Америка не допомагала Путіну виходити із цієї глобальної ізоляції. Я вважаю, що це і є небезпечно. Це одна з небезпечних, один з, неб... з найнебезпечніших моментів. А що стосується, чого хоче Путін, залишення до його смерті при владі, він дуже хоче війти в свою історію, бо це виключна історія його країни, бо історія всього світу буде зовсім інша. Тобто він хоче мати вплив такий, як мав Радянський Союз, повернути всі, вплив всіх республік, але бувших республік, а сьогодні незалежних країн, але він хоче трішечки більше. От повірте, просто трішечки більше. А це, безумовно, може призвести, не дай Боже, призвести до прямої конфронтації з Заходом. І це є в меседжах його пропагандистів. Якщо ви проаналізуєте те, що вони говорять на своєму телебаченні, всі його пропагандисти, вони говорять про те, що їх країні треба готуватись до війни з Заходом. І вони це хочуть, бо будь-яка війна продовжує життя цієї людини на прізвище Путін.